Добрий день, шановні телеглядачі. Я, кореспондент відеоновин Вітя Рудий, відкриваю свою власну програму «Ти охренеешь!» У цій програмі все, що ми назбирали за цілий тиждень. Тому, як це не дивно, наша програма буде виходити раз в тиждень. І сьогодні ви побачите таке.
Смотри. Нет.
Тут сидят тоже.
Тут я сижу, значит, Ой. Другий Вуйко Гей, так? Да, їх стало багато. Потім все закінчилося грандіозно.
Скажи, что там еще раз, Ва.
Короче, ты охренеешь, снимай и охреневай!
Ну, пацики, давай.
Добрий день, шановні телеглядачі! Я ваш любимий кореспондент Вітя Рудий. І сьогодні ми в рубриці «Ти охренеешь» знайдемо суперсенсацію. Я вже навіть знаю, що це буде за сенсація. У Закарпатті появився Вуйко Гей. Ви знаєте, хто такий Вуйко Гей? Ні? Я теж не знаю, але ми зараз спросимо. Спросимо у случайного прохожого. Добрий день, добрий день. Скажіть, прокоментуйте, будь ласка, як-небудь появу Вуйко Гея у Закарпатті. Що ви про це знаєте?
Він на вас схожий.
На мене? Боже, я схожий на Вуйко Гея.
Дуже-дуже. Він до мене прийшов ввечері, і ми почали з ним гуляти.
І ще. Да, от вона знайома з самим Вуйко Геєм. Подробніше, подробніше, будь ласка. Ну, кажіть.
Що, все розказувати, як було?
Да, все по порядку.
Це якось тихо трохи.
Ну, це нічого. Ми знаємо, що Вуйко Гей, отож він сніжна людина, якщо ще хтось не поняв. Це дуже хороша людина. І ми хочемо узнати про його характер.
Да, він прийшов до мене в одних трусах, бо йому не холодно, він ж лохматий. І ми з ним сиділи, пили, пили, пили.
Лохматий такий.
Потім я не помню, потім все вилетіло в
А потім я курнула і прийшов другий Вуйко Гей, так? Да, їх стало багато.
Їх стало декілька.
Потім все закінчилося грандіозно. Ладно, про це потім. Про це ми поговоримо у нашому наступному випуску. З вами був Вітя Рудий і Марина Ловіцька. До побачення! Добре, зараз ми заглянемо за куліси нашого концерту під кодовою назвою «Солоха Плюс». Зараз ви побачите весь той жах, який твориться за лаштунками цього концерту.
За лаштунками.
Ось вони. Ось вони. Ворота в пекло.
Чудна діч.
Він сидить, дивиться на себе у дзеркало. І не на диво.
Зараз нас ніхто не бачить, але ми бачимо дірку.
Та ще й поголений.
Оце гітара останнього. Оце гітара останнього нашого барда. Його вбили у ім'я іскусства. А це бар людожерів, які питаються знайти жертву. Зараз ми візьмемо інтерв'ю у одного з учасників цього балагану В'ячеслава Кличка. Скажіть, будь ласка, вашу думку. Скажіть, будь ласка, вашу думку на оцей весь безпреділ.
Тобі веселіше
Я Громче говоріть, мікрофон поганий.
Тут козли.
Тут козлиня потащили, нехай я сказав, виступає этого хрена. Значить, це не актер, це його теж на органи продадуть. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями від цього концерту. Що ви від нього чекаєте? Хто ви? Яку роль ви граєте?
Я їх не чую.
Це секрет.
Це великий секрет. І боже мой, нахуя я тобі принесла сьогодні фотоапарат? Ти взагалі йобнувся головою, поняв, блін? Нащо ти мені фотоапарат?
Короче, мы секрет чуть-чуть откроем.
Цензуру потім ставимо.
Да, ми дві. Боже, нащо ти тобі приносила фотоапарат?
Покидаємо цей балаган. А зараз ми підемо у ту таємну кімнату, де інші учасники проекту намагаються створити декорації. Це жахливе зрелище. Кореспондент, і ми дізнаємося правду. Угу. Ти охренеєш.
Хочеш на телефон собі цей рингтон, відправ смс, яке ти незабаром побачиш на екрані, на той номер, який ти незабаром побачиш на екрані. І все у тебе буде добре.
I better call my doctor. Tell him about my fever. I know he'll fix my temperature. I'm burning, I'm burning. And then I looked around, my head was spinning round. Before I looked around, it hit me. And then I looked around, my head was spinning round. Before I looked around, it hit me.
Так, стоп! Стоп, я еще не готов! Бля, звезда в шоке, в таких минимальных условиях мне не приводилось.
Давай, говори, Вася.
Так, снимаешь?
Да.
Короче, сегодня ты охренеешь! Повзі! Не знаю, як їх назвати, будуть створити якусь хуйню. І так дивимося.
Давайте тепер кругом ходить, давай, говори що, Вася, говори.
Короче, ти охренеешь, якщо вони простоять 5 хвилин, то по завіщанню Чарлі Чапліна їм видадуть мільярд доларів. Ти охренеешь!
Скажи, що це твоє оправдання.
Да, ничего не буду говорить.
Добре.
Иди ты в жопу!
У меня хуй болит, блядь. Хуй у тебе болить. Прыгай, Вася, Вася, прыгай. Вася, давай. Давай. Так, пацики, зараз буде смертельний номер. Короче, ладно. Бля.
Он уже привык, не беспокойтесь.
Скажи что-то еще раз, Вася.
Короче, ты охренеешь, снимай и охреневай!
Вы, пацики, давайте круг сделайте, ебаный в рот.
Пошли, ребята!
Нахуй его.
Мы все охренели. Завещание Чаплина опять никому не достанется. Я от расстройства даже на русском начал говорить. Ты Добрий день. Знову. Це був перший випуск нашої програми. Ми побачили багато чого нового, але в наступній програмі буде ще більше, ще откровенніше, ще... В общем, ще. Ты охренеешь!
Еще раз. Еще раз.